Я не знаю.
Можна вас запитати?
Я бачив на електронній пошті.
Ви знаєте, скільки зараз е, українських політв'язнів знаходиться в Росії?
На сьогоднішній день
Я не можу назвати точну цифру.
Говорять про тридцять вісім, говорять про більше. Я думаю, що їх значно більше.
Наскільки мені відомо, там п'яти-шести чоловік, здається.
Знаходиться понад сто тридцять людей на сьогоднішній день.
Мені здається, Більше трьох десятків.
біля сорока чоловік.
Більше двадцяти.
Там понад сто двадцять взагалі, але скільки політичних, я не знаю.
Порядка двух десятков. двадцать два человека, точнее.
п'ятнадцять-вісімнадцять чоловік.
двадцять дев'ять.
Більше тридцяти, те, що я знаю.
Я цю інформацію затребував у нашого ем зе ес, то скільки їх? Чекаю на відповідь, ще чекаю на відповідь.
Офіційні дані, наскільки я пам'ятаю, вчора були сто двадцять вісім. Наскільки мені відомо, ця цифра більше трьохсот.
Десь близько тридцяти, двадцять вісім чи двадцять дев'ять.
З мого батальйону вісім чоловік.
Ой, важко сказати.
Ви знаєте, дуже багато, і ми працюємо над тим, що їх було, не було там взагалі.
Думаю, що більше ста, то сто процентів.
Точно знаю, що вони там є.
Я не володію такою інформацією.
Точну кількість політичних в'язнів не може сказати ніхто.
Прізвищем, яких ми називаємо, це двадцять чотири людини, але я переконана, що їх набагато більше.
двадцять сім, що піддалися зараз кримінальному переслідуванню, але я думаю, їх набагато більше.
Точну цифру? Я не маю точної інформації, думаю, що немало.
Ну, а питання в тому, що цього, напевно, ніхто не знає.
Точна кількість політв'язнених, думаю, що нам невідомо.
Мені ця цифра достеменно невідома, бо вона постійно змінюється.
Є політичні в'язні, які можна враховувати політичними по тим же самим причинам, про яких навіть суспільство не знає.
А якісь прізвища можна назвати?
Сенцов, Савченко,
Карплюк, Савченко, Клех.
Савченко, Сенцов.
Той же Святослав Клих, є Микола Карпюк, є Олег Сенцов.
Кольченко, Клих, Сенцов, Микола Карпюк, который викраден був теж в Україні.
Сенцов у нас там є, Надія Савченко і багато хто ще інший.
Кого б ви обміняли б на Надію Савченко?
Весь парламент.
Сто відсотків.
Бездельників можна міняти.
Ця людина носить прізвище Арсеній Петрович Яценюк.
Я не думаю, що політиків треба міняти.
І тих, які на Банковій, і тих, які на Грушевського.
То я думаю, що багатьох можна поміняти.
Я в этом процесі не участвую.
Це має бути рішення самої людини, яка готова йти в полон.
Кого би я поміняв?
Я думаю, що це є недоречно. Це можна весь політику поміняти.
Кого би я поміняв на Надію Савченко?
Порошенка, Яценюка, Шокіна.
Нікого би не міняв, нікого би не міняв. Але би хотів, щоб їй все-таки свободу дали, не тільки її.
Гройсмана.
Я думаю, ми маємо думати не як міняти, а як звільняти.
Бойка, Льовочкіна, Медведчука.
Та весь опоблок можна спокійно міняти.
Слушайте, ну у нас же нет работорговли. И у нас менять человека на человека — это неправильно.
Я предложил бы обменять депутатов из оппозиционного блока, которые имеют бизнес в России, которые любят Россию.
Я бы из каких-нибудь подонков, которых у нас сидят, я бы отдал вместо нее.
Вас.
Себе. З великим задоволенням відправив весь опозиційний блок.
Ну, в гіпотетичному, так мовити, світі.
Дурні питання, не хочу.
Опозиційний блок.
Медведчука, Бойка, Льовочкіна.
Порошенка є там екземпляри, які можна обміняти. Та і в Народному фронті є.
Плюс там є купа ще на гальорці людей, які не займаються парламентською роботою.
Погодились би міняти себе на Надію Савченко?
Якщо говорити серйозно цю тему,
Я можу багато на що погодитися.
Я, безумовно, погодився.
Поміняв би, а куди б вже дівся.
Я думаю, це недоречне запитання, але якщо треба, можна і поміняти.
Не тільки на ню одну, а на всіх. На всіх тих, хто там є.
На що мені? Давайте домовляйтесь. Я би ще їм там нерви потріпав.
Нерви потріпав.
В Росії.
Мне въезд в Россию запрещен.
Це запитання з розряду, а якби це було на Марсі, що би ми робили?
Такой обмен нереален даже в виртуальной возможности.
Якщо це реально було б можливо, я би про це серйозно замислився.
Я не знаю, навіщо це треба. Навіщо розмінювати будь-якого українця на українця, патріота на патріота.
Щоб була пропозиція, то я погодив би.
Трошки провокативне питання. Я в списку тих людей, хто в Росії розшукується як військовий злочинець.
Якби я поїхав, то точно б назад уже років би через двадцять тільки вернувся в кращому випадку. Будь ласка.